Українець відзначився переможним голом за кордоном. Що зробив Віктор Циганков після свого повернення у стартовий склад Жирони після двомісячної паузи? Тренер Брентфорду розповів про несподіване рішення щодо Єгора Ярмолюка після матчу АПЛ з Ліверпулем. Віталій Миколенко отримав нову роль в команді від нового тренера Евертону. А Артем Довбик приголомшив італійських фанатів заявою після матчу серії А. А також який сенсаційний клуб розпочав перемовини з Арсеналом щодо трансферу Олександра Зінченка. Та традиційний огляд всіх останніх трансферів зими 2025. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Розпочати огляд нових трансферів хотілося б з наступної новини. Втрата форми мадридського Реала грає з вершковими злий жарт. Так, наприклад, Альфонсо Девіс переглянув свою позицію щодо підписання контракту з іспанцями і погодився на продовження співпраці з Баварією. Як пишуть німецькі ЗМІ, нова угода з канадцем буде розрахована на 4 роки. Цього літа він мав отримати статус вільного агенту і переїхати грати в Ла Лігу. Боруссія знайшла більш перспективну альтернативу Олександру Зінченку. Німці знаходяться за крок від підписання Ренату Вейгу з Челсі. Плюсів у цій угоді для клубу чимало, а Вейгу лише 22 роки. Він може грати і зліва, і в центрі захисту, або ж навіть в центрі півзахисту. До того ж у шмелів та синіх гарний досвід співпраці, тому вони зможуть укласти вигідну оренду з можливістю подальшого викупу. Очікується, що про угоду оголосять вже на цьому тижні. А ось Олександра Зінченка може чекати зовсім несподіваний поворіт. Галатасарай та Арсенал розпочали перший раунд перемовин щодо трансферу українця. Поки що залишається невідомою позиція самого захисника. Адже з одного боку в Туреччині будують перспективний проект і Зінченко точно був би там основним. А з іншого ж до Олександра є ще інтерес від клубів з топ-4 кращих ліг. Наразі Галатасарай впевнено йде до чемпіонства і непогано виступає у Лізі Європи. Делі Алі став гравцем Комо. Тепер там не тільки цікавий тренер в обличчі Сеска Фабрегаса, а й дуже колоритний склад, який складається з багатьох збитих пілотів, котрим ще не так давно пророкували топ кар'єри. А ще в Італію їде догравати Кайл Вокер. Англієць все ж таки дав свою згоду на перехід в серію А. Очікується, що це буде лише оренда. Мілан вже згорнув перемовини по Маркусу Решфорду, адже через правила чемпіонату може заявити лише одного з двох англійців. Це буде перший досвід гри за кордоном в кар'єрі Вокера.
Артем Довбик став одним з героїв матчу Роми та Дженоа, адже саме українець відкрив рахунок в цій зустрічі і отримав третю найвищу оцінку в команді. Хоча слід зазначити, що якби не гол, то виступ Артема був би, м'яко кажучи, не кращим. 14 дотиків, один удар, лише 8 точних передач та 100% програної боротьби. Після гри навіть сам Артем дав коментар, в якому не став приховувати розчарування від своєї гри в Італії. Виступати в серії А безумовно важко, адже цей чемпіонат відрізняється від Ла Ліги. Але я намагаюся вдосконалюватись. Я вважаю, що італійська ліга покращить мене, тому що тут дуже сильні захисники. Поступово я адаптовуюсь. Напевно, ви помітили, що я не святкую свої голи. Все через те, що я не зовсім задоволений своїми виступами. Я забиваю, але я можу зробити краще. Я буду святкувати у важливіших випадках. Моя взаємодія з партнерами покращується, і я не відчуваю великого тиску. Я знаю, що переді мною також був, наприклад, Джеко, який не зміг розкритися у своєму першому сезоні, але всі ми знаємо, що він зробив після цього. Я думаю, що потрібен час, щоб знайти правильне взаєморозуміння. Мені подобається знаходити порозуміння на полі з моїми партнерами, і мені дуже комфортно грати з такими футболістами, як Дібала, поділився в інтерв'ю Артем. Ну а Рома завдяки цьому піднялася вже на 9-ту сходинку і скоротила відставання від зони Єврокубків. Брентфорд Єгора Ярмолюка не зміг втримати нічию у матчі з Ліверпулем. Команда пропустила вдома дубль від Нуніса на 91-й та 93-й хвилинах. Відзначу, що українець відіграв усі 90 хвилин проти лідера чемпіонату, та ще й на незвичній позиції зліва в півзахисті. Після гри тренер Брентфорду розповів журналістам, чому вирішив піти на такий ось крок. Я думаю, що сьогодні нам потрібна була енергія та інтенсивність Ярмолюка. Мені сподобалося те, як він виходив із важких ситуацій і те, як він переміщував м'яч. Це було дійсно добре, сказав на післяматчевій конференції Томас Франк. Єгор отримував 42 рази м'яча, виконав 4 точні довгі передачі з 5, завдав одного удару повз ворота, два рази вдало йшов в обіграш і виграв 5 дуелей з 6. А ще були 2 відбори та 3 виноси. Стабільно якісний матч від українця, який показує, що він є, напевно, прямо зараз одним з найбільш універсальних гравців нашої країни.
Черговий гол в Азербайджані на рахунку Олексія Кащука, який допоміг Карабаху здобути важливу перемогу з рахунком 3-2. Таким чином, у Олексія це вже його восьма результативна дія в 16 матчах за нову команду.
Forması azarkeşlərə təqdim olunacaq və azarkeşlər indi ayaq üstədir. Çünki Aleksey Kaşuk hesabı 2-1 edir. Sol cinahdan gələn top. Kaşuk.
Віктор Циганков вперше за 2 місяці з'явився в основі Жирони. Але, на жаль, хоч саме українець віддав асист, але поєдинок Жироні в актив точно не занесеш. В той час, як клуб наблизився за останні тури впритул до зони Єврокубків, Севілля ж перебувала не в кращих своїх кондиціях. Та ще й це був домашній матч для підопічних Мічеля. До Циганкова питань взагалі немає, бо він був одним із кращих. 10 спроб подати, 4 виграні дуелі з 6, 1 створений гольовий момент, 3 перехоплення і багато роботи на команду. На жаль, на атаку Віктору попрацювати нормально не давали. 0 ударів та лише одна спроба обіграшу і та невдала. Віталій Миколенко став одним з перших гравців Евертону, про якого заговорив публічно журналістами Девід Моєс, і також одним із перших, чию роль змінив команді шотландець. Як сказав сам тренер, він надав українцю більше свободи в атаці і вважає, що саме цей аспект гри може покращити прогрес захисника, який останніми сезонами дещо зупинився у розвитку. А ну а ще Віталій тепер може спати трішки спокійніше, адже АПЛ завершило своє розслідування по ірискам, і тепер клубу більше не загрожує зняття очок та трансферний бан. Шахтар наблизився до оголошення одразу двох трансферів, першим з яких повинен стати талант молодіжної збірної Уругваю Хуан Родрігес. За 19-річного центрбека повинні заплатити 7 мільйонів євро. Гірники все ніяк не можуть знайти на цю позицію гравця, хоча б по рівню схожого на Миколу Матвієнка. Адже ні Бондар, ні Грам, ні Фаріна початкових авансів так і не виправдали. А ну а другим трансфером повинен стати Олександр Зубков, по якому нарешті стало відомо ім'я загадкового потенційного покупця з МЛС, яким став Сан-Дієго, котрий зараз і веде боротьбу з Трабзонспором за українця. Ну а в Динамо тим часом попрощалися зі Слюбиком, якому начебто не дали гарантії ігрового часу, на який розраховував гравець. Хоча, як на мене, то й взагалі і спочатку було зрозуміло, що Богдана не брали туди як основного, і на що розраховував сам Слюбик та Рух, незрозуміло.
А ось Імей Кон все ще в таборі киян. І хоч поки по ньому рішення ще не прийнято, але слід віддати належне африканцю за наполегливість. Адже йому також запропонували достроково покинути збори. Та, як ми бачимо, у футболіста є амбіції зачепитися ще за свій шанс. Но з інтересом до Бущана з боку клубів Аравії та Європи я б не поспішав. Різні скаути переглядають кіпера вже давно. Але ні Динамо, ні, що ще більш важливо, сам Георгій не горять бажанням припиняти співпрацю. Під минулим відео правильною відповіддю був Бруно Фернандеш з його підсказками у вигляді прапору Португалії та емблемами Сампдорії, Спортингу та АПЛ. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.